Вітаю глядачів, які дивляться стрийські новини. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь на нашому телеканалі. У Львівській області до сімдесятої річниці УПА хочуть провести облік пам'ятних знаків на місцях поховань учасників національно-визвольної боротьби та символічних могилах. Про це йшлося на нараді голови Львівської обласної ради Олега Панькевича. Чимало пам'ятних знаків на могилах героїв, встановлених у дев'яностих роках, уже зруйновано. Деякі з них потребують реставрації, інші – заміни. Але, на жаль, немає реєстру пам'ятників, які є в містах і селах Львівщини. На нараді голова доручив комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження та засобів масової інформації подати пропозиції щодо формування реєстру. Як повідомив архітектор Ігор Подоляк, вже розпочато виготовлення пам'ятників із білого каменю з Дем'янського кар'єру. Цього року планується виготовити і встановити близько ста п'ятдесяти таких знаків. В обласному бюджеті на це передбачено сімсот тисяч гривень. У суботу розпочне роботу художньо-мистецький пленер під назвою «Стрийська палітра» імені Івана Хандона. Триватиме він тиждень. Участь у заході візьме тридцять один художник із всієї України. У пленері беруть участь і п'ятеро художників зі Стрия. Головою журі обрали відомого стрийського митця Ігоря Завозіна. Художники проживатимуть в гуртожитку шістнадцятого училища, а також на базі села Дубина. В планах заходу поїздка в місто Моршин та у село Корчин на відкриття меморіальної дошки відомого художника, патріота Івана Хандона. За час пленеру кожен з митців мусить створити по дві картини. Одна з них на тему нашого міста. Завершиться мистецька акція доброчинним аукціоном у Народному домі двадцять першого липня. І ще один захід у рамках фестивалю, який розпочнеться також у суботу – відкриття туристичного маршруту «Горами нашої слави». Це особливий захід, тому що розрахований він на підготовлених людей, які хоч один раз мандрували горами.
Власне, у Корчині і завершиться дійство. Тут зустрінуться дві групи художники і мандрівники, а маршрут, який пройдуть туристи, стане офіційним. Сьогодні християни східної традиції вшановують святих апостолів Петра і Павла. На апостольське служіння святі були обрані самим Господом. Вони жили в один і той же час. Церква називає їх первоверховними, бо особливо потрудилися в поширенні христового вчення серед язичницьких народів. Святий апостол Петро до свого служіння називався Симоном. Він був простим рибалкою, мав дружину і двох дітей. Ім'я Петро йому дав Ісус Христос. Святий апостол Павло до свого служіння називався Савлом. Господь дав апостолам таку силу слова, що мертві воскресали, кульгаві починали ходити, хворі зцілялися. Обидва апостоли прийняли мученицьку смерть від римського імператора-язичника Нерона. Апостола Петра розіпнули на хресті, апостола Павла, як римського громадянина, безголовили мечем. Напередодні цього свята завершується піст, який отримав назву Петрівка. Він починається за тиждень від свята Трійці. Наступного дня після свята апостолів Петра і Павла церква відзначає собор святих славних і всехвальних дванадцяти апостолів. Україна посіла сорок четверте місце за доступністю та якістю харчів. Такі результати рейтингової групи, яка провела дослідження за доступністю для населення та якістю харчових продуктів. Загалом у рейтингу було досліджено сто п'ять країн. Основними показниками, за якими складався індекс упевненості в їжі, стали доступність, наявність, якість та безпечність харчів. Оцінювання здійснювалось за шкалою у сто балів. Найвищі показники у С Ш А, другу та третю сходинки посіли Данія та Норвегія. До десятку найкращих увійшли також Австрія, Швейцарія, Канада, Фінляндія та Німеччина. Найгіршою ж ситуація з наявністю харчових продуктів є в Демократичній Республіці Конго. Україна в рейтингу посіла сорок четверту сходинку, отримавши п'ятдесят вісім балів. Таким чином, за безпечністю та наявністю харчів Україна випередила Таїланд, Болгарію. Це були новини рідного міста. Про події у світі спорту. Далі вустами Олега Филика. А я прощаюсь з вами до завтра. Бережіть себе.
Кажуть, слово серйозної людини рівняється фактові. Про слова, події та факти спортивні поговоримо вже за мить. В студії Олег Филик. Вітаю. Британський важковаговик Девід Хей в черговий раз порадив шанувальників свого таланту, підтвердивши свій статус головного хулігана у світі боксу. Хей не з'явився на лінії під час телефонної конференції за участі його майбутнього суперника Дерека Чісори і представників ЗМІ. Свою відсутність Хей пояснив тим, що він просто проспав. Нагадаємо, що бій Дерека Чісори і Девіда Хея відбудеться в суботу, чотирнадцятого липня, на стадіоні Аптон Парк у Лондоні. Екс-чемпіон світу у двох вагових категоріях Девід Хей заробить на цьому поєдинку більше трьох мільйонів євро.
Німеччина хоче стати олімпійським конкурентом Януковича. Національний олімпійський комітет Німеччини розглядає можливість подачі заявки Мюнхена на право проведення зимових Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. На думку глави НОК Німеччини, неучасть Сполучених Штатів у боротьбі за право проведення зимових Олімпійських ігор підвищує шанси європейських претендентів. Визначальним моментом для Мюнхена стане вибір столиці літніх ігор, який відбудеться у вересні дві тисячі тринадцятого року на сесії МОК у Буенос-Айресі. Володимир Кличко врятував від банкрутства британський телеканал. Перемігши американця Тоні Томпсона минулої суботи, український чемпіон світу у важкій вазі Володимир Кличко попутно зробив ще й добру справу для британського спортивного телеканалу. Як повідомляє Нью-Йорк Таймс, керівництво британського телевізійного каналу Box Nation, присвяченого цілком боксу і подіям у світі цього виду спорту, збиралося подавати документи на процедуру банкрутства, коли з'явився несподіваний порятунок у вигляді чемпіона світу Володимира Кличка. Його поєдинок проти американця Тоні Томпсона привів до раптового напливу передплатників. І замість банкрутства каналу довелося вирішувати іншу, набагато більш приємну проблему – задоволення попиту рекордної кількості охочих придбати абонемент. Євро двадцять дванадцять став унікальним футбольним чемпіонатом. У редакційній колонці свіжого номеру офіційного видання УЄФА президент Союзу футбольних асоціацій Мішель Платіні зазначив, що Євро двадцять дванадцять став справжнім святом футболу. Він окремо привітав господарів Україну та Польщу, які прийняли непростий виклик і зробили все необхідне для того, щоб чемпіонат пройшов на найвищому рівні. Дехто вважав це майже неможливим, нагадав глава УЄФА. На його думку, європейський футбол може пишатися тим, в якому світлі він був представлений в Україні та Польщі. Не обділило євро і львівських двірників. Голова Львова Андрій Садовий сьогодні вручив подяки двірникам міста за добру роботу під час євро. Подяки від мера отримали сорок п'ять двірників Галицького району міста. Пропозиції на відзначення кращих двірників керівники ел ка пе, де останні працюють, подавали самостійно. Нагадаємо, в дні матчів двірники у центрі Львова працювали цілодобово. Щодня одні євро в Галицькому районі прибирали близько двісті вісімдесят двірників, з них у центрі близько ста. За період з сьомого червня до першого липня з офіційної фан-зони до євро у Львові вивезли дев'ятсот тридцять п'ять метрів кубічних сміття. І на сьогодні це всі новини. Дякую за перегляд. Доброї вам Петрівки. Пам'ятаємо, в необхідності єдність, в сумніві свобода, в усьому любов.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням, вологість повітря п'ятдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі шістнадцять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять два вище нуля. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду.